Температура, яка вже є, ну, в зоні ризику, тобто тварина може перебувати, це вже яка свише 25-27 градусів тепла.
Угу. Ні в якому разі ми не обливаємо тваринку водою.
І в нас температура не падає симптомів, тобто тахікардія, там задишка не знижується, тоді треба вести в клініку обов'язково.
Вітаю, ви на підкасті «Все про тварин». З вами я, Олександра, ведуча цього підкасту. Ставте лайк одразу, тому що, обіцяю, буде дуже цікаво. Сьогодні в мене в гостях дуже поважна людина. Це головний лікар Центру ветеринарної медицини Заболотний Олександр Вікторович.
Вітаю.
Привіт!
Вітаю.
<laughs> Привіт! Ну що, Саш, сьогодні я хочу підняти з тобою дуже важливу тему, враховуючи, що зараз сезон літо. Давай поговоримо про небезпеку, яка може бути для тварин влітку. Ну і взагалі, як ми можемо допомогти, що ми можемо зробити. Давай. <laughs>
Ну, яка небезпека влітку, це в основному теплові удари.
Угу, угу,
Тобто перегрів тварини в основному.
угу.
Як ми можемо допомогти? Це в основному прогулянки треба планувати ранкові і вечірні, тобто коли вже немає такої надто спеки. Якщо, ну, не виходить нам погуляти зранку або там ввечері, тобто, ну, в місцях перебувати, де, ну, затінених, тобто в тіні.
А що на рахунок, от, як ми можемо допомогти? Чи маємо ми право взагалі обливати собачку водичкою і гуляти, от, щоб вона була в мокрому стані?
Ні, так не потрібно робити. Просто ми беремо тварину і вигулюємо. З собою ми беремо просто водичку і гуляємо. Все тут.
Угу, угу. Скажи, чи можна так взагалі назвати, яка може бути критична температура, в яку ми, типу, не виходимо на вулицю?
Ні, ну такої температури, щоб критично прям, ну, немає. Температура, яка вже є, ну, в зоні ризику, тобто тварина може перебувати, це вже яка свише 25-27 градусів тепла тут.
Угу. Угу.
Ну,
Угу. Тобто обережно бути. І так, давай трошки підітожимо, що як ми можемо захистити тваринку, да, від сонячного або опіку. Це ж ми можемо опік заробити ще й на лапках, правильно?
ні, ну, опіки опіками, ну, не бажано гуляти там на розпеченому сонці, на асфальті, бетоні, тобто яке зберігає тепло.
Угу, угу.
Все, тобто,
Бажано гуляти або з самого ранку, або ввечері. Температура повітря має бути, ну, не вище 27 градусів, і нам комфортніше, правильно ж, і тваринці. Ні в якому разі ми не обливаємо тваринку водою. І як додаткове беремо з собою на прогулянку воду і мастимо воском лапки. Просто щоб захистити. Правильно?
ну, да.
Так. <laughs> Ще хочу тебе запитати, ну от так сталося, були вони десь на вулиці чи в машині, трапився тепловий удар. Як ми можемо допомогти тварині і які у нас критичні є моменти, що ми біжимо, прям біжимо до лікаря?
Ну, першу допомогу ми можемо надати, ну, коли трапляється, наприклад, перегрів, гіпертермія, тобто тварина починається, збільшується частота дихальних рухів, серцебиття.
Угу.
Якщо ми пропальпуємо ну, слизові оболочки, вони на ощуп, тобто будуть суховаті, тварина може бути дескоординована. В такому випадку нам краще перемістити в тіньок, тобто обляти водою, особливо прохолодною, не холодною водою, а прохолодною.
Угу.
Тобто живіт, місця, підпашки в такому.
Угу, угу, угу.
В ідеалі перемістити під кондиціонер або під вентилятор, тобто, щоб охолодити.
Угу.
Якщо і по можливості поміряти температуру. При гіпертермії температура тіла повишається там свише 39,5 градусів, вона може бути до 40, до 41. Якщо вже температура висока і ми при наших міроприємствах, навіть якщо ми близько додому, ми забрали ванну, положили, ми поливаємо прохолодною водою, а не холодною, поступово змочуємо, і в нас температура не падає, симптомів, тобто тахікардія, там задишка не знижується, тоді треба вести в клініку обов'язково, ну, терміново. Тому що, ну, ознаками гіпертермії це одне, але є різні вікова група тварин, тобто більш вразливі це цуценята і більш вікові тварини.
Угу, угу.
В групі ризику перебувають старі тварини вікові і з надлишковою вагою. Потім тварини, які по анатомічній своїй структурі це приплюснута мордочка, брахіоцефали, це французькі бульдоги, англійські.
Угу, угу.
До котів відносяться перси, британці. Їм взагалі не рекомендую в жару гуляти. Тобто їм рекомендація одна, тобто, ну, їм по суті і так важко дихати, ну, при нормальних температурах. В основному це ранок і вечір, і все. Завжди з собою мати рушничок, мати прохолодну воду.
Угу.
Тобто прохолодну воду робити дуже просто, беремо термос, наливаємо, ходимо. Все. Якщо тварини транспортують там в машині, це повинно бути обов'язково під кондиціонером, щоб була оптимальна температура. І в жару в ніякому разі не залишати тварину. Якщо там, ну, хоча б там 20-25 градусів ми можемо залишити, але це повинно бути при відкритті вікна. Ну і теж ризиковано.
Це ризиковано. Тварин не лишаємо в машині. Правильно. Ми сказали про собак і про котиків. А як на рахунок гризунів, пташок? Їм ок?
Та не ок, ну всі.
Дома? Тож. <laughs>
Ну, ми, якщо гризуни, вони перебувають в клітках, їх не бажано ставити там на підоконня, коли йде прямі потрапляння сонячних променів.
Угу, угу.
Тобто так само ми, температура, якщо повишається, ми тінь, прохолода, тобто ванночки, ну ванночки це ні, ну для гризунів то.
Ванночки. Для релаксу. <laughs>
<laughs> Таке. В основному це тварини, от, ну, які перебувають в групі ризику. Оце основна проблема. А так, то лучше не гуляти, лучше відпочивати.
Угу.
Да.
Відпочивати вдома, так?
<laughs> Да.
Що ти можеш сказати, які можуть бути наслідки після теплового або сонячного удару?
Ну, це ж також враховується вік тварини, потім в якому вона стані перебуває. В неї можуть бути хронічні захворювання. От так само не сказав, які йдуть <clears throat> серцево-судинними захворюваннями.
Угу.
Вони теж перебувають в групі ризику. Тобто і наслідки для кожного різні, ну, в залежності від хронічних захворювань. Тобто, якщо серцеві, там інші можуть бути. Ну, в основному це підняття температури і, ну, тяжкі наслідки — це набряки, ну, головного мозку. Тобто це вже занадто просто. Ну і ще раз нагадую, якщо там не виходить, просто надати, ну, ви надаєте медичну першу допомогу і бачите, що тварині не краще, лучше вести в клініку і тут вже, ну, обстежувати, дивитися, в чому іменно все.
Ну, це серйозно. Тепловий удар – це серйозно.
Ну, це серйозно, да.
Можуть бути летальні випадки.
Ну, да.
Чи існує якийсь термін по часу? От ми дивимося, що собачки там або котику не краще, і нам треба бігти до лікаря.
Ні, такого часу, на жаль, немає, там, щоб ми рахували там посекундно, чи по хвилину, чи по годину.
Угу.
Це все відштовхуватись від загального стану тварини, в якому вона перебуває. Тобто, якщо, ну, тварині стало зле, наприклад, тобто ми бачимо частота дихання, вона занепокоєна, ми беремо, пересуваємо там в тінь, чи в ванну, чи під, ну, охолоджувач.
Угу.
Ми це всі міроприємства робимо, міряємо температуру, температура в нас зашкалює свише, ну, до 40, і ми там 5-10 хвилин ми контрольний замір температури зробили, бачимо, температура не падає, тварині так само погано, ми зразу беремо, веземо в клініку. Тобто, ну, ми ж не ісключаємо просто, ну, загальний стан тварини, розумієте?
Угу.
Якщо вона все ідеально по здоров'ю, це одне.
Угу. Це одна.
Якщо є хронічне захворювання, зв'язане там з нирковою, чи серцево-судинною недостатністю, чи там з надлишковою вагою, чи там ідуть вже ці, що брахіцефальним синдромом з приплюснутою мордою, там зовсім інше треба.
Угу.
Ну, діє. Деяким треба додатково там оксигенація, ну, це все індивідуально.
Це все серйозно. Не зволікайте, одразу краще звернутися за допомогою до лікаря. Правда? А що ти хочеш? Що ти хочеш?
Я додому.
<laughs> Що ти? <laughs> Я теж хочу.
<laughs>
А це ви лишите?
Да, відпустіть мене, пожалуйста, додому.
Що ти можеш сказати? <laughs> Блін, хватить.
<laughs> Да, кажіть.
Що ти можеш сказати на рахунок охолоджуючих жилетів, там нашийнички є охолоджуючі, килимочки? Що ти можеш на рахунок цього сказати?
Ну, я за. Ну, таке, перед тим, як їх брати, треба, ну, проконсультуватися, хто розбирається в цих жилетах, ну, це всі амуніції,
До мене приходьте.
щоб вам надали консультацію, як ним користуватися. Тобто, щоб, ну, різні випадки бувають, там паніка, і деякі кажуть, воно не працює.
Угу.
Ну, воно все працює, тільки знати, як з ним працювати.
Ну от дивись, на рахунок жилетів я трошки їх, ну от, обходжу стороною. Тому що у тварини немає вибору. От ти напялив жилет і ти в ньому ходиш. Холодно тобі, жарко, ти в ньому ходиш. А охолоджуючий килимочок, тваринка полежала, охолола і пішла собі там до комфортної температури.
Ну, це все індивідуально.
Правда?
Ну, нема там гайка, болтик. Ну, до кожної тварини підхід індивідуальний, розумієте?
Свій.
Тобто, ну, це мала дитина. Тобто ми не можемо йому сказати, от це твоє і лежи тут.
Да.
Ну, він скаже ні.
Ні.
<laughs>
Дати смаколик.
Ну, можна смаколик дати. Ну, це, ну, в основному праця власників тварин, тобто виховання і, ну, да,
Да. Змалку привчити. Правда?
всі, мені все можна робити, тільки правильно навчити, підлаштуватися.
Вот спека, класна погодка вже настала, сім'я вибирається на природу до води. Що можна, а що категорично заборонено.
То можна все там, ну, не можна розпивати спиртні напої <laughs> біля води.
<laughs> І собака.
Є тварини, ну, собаки, наприклад,
Не даємо шашлика доїдати. Все?
ми говоримо зараз про собак.
Да.
Тобто, якщо є тварини, які вміють плавати, які не вміють плавати, тобто там не старатися навчити їх плавати способом кидання в воду або там за чимось. Тобто, оце основне правило. Ну, підхід, я ж кажу, все індивідуально. Ну, оце я б не радив робити, брати, кидати там і пливи.
Це може бути шок взагалі.
Ну, для всіх.
Ну да.
<laughs> Ну, якщо хочуть привчити там до, ну, води, то треба, ну, це поступово робити.
<laughs>
Ну, хоча б на такій мілині.
Угу.
Ну, все.
Правильно.
Ну, так само не було, щоб активних ігор на сонці. Тобто, все одно ми ж під якийсь зонтик, шатро, тінь.
Чи має бути додаткова обробка тваринки від кліщів і бліх? Якщо от тваринка там щомісяця регулярно, як ми радимо, обробляється від бліх і кліщів, чи потрібен додатковий захист, коли ми їдемо на природу?
Якщо ми беремо, там, наприклад, прибирати таблетованої форми там, Сімпарика, Нексгард, Бравекто, ну, я не думаю, що потрібно.
Угу.
Тобто є тварини, які є алергіки і реагують там на блошину слину, внаслідок, ну, це є алерген.
Угу.
Тоді додатково треба якісь брати репеленти в виді спреїв, там, крапель або ошейники. Ну, так, да.
Чи можеш ти мені назвати там топ-3, що тобі от так вже от десь тут підходить, коли приходять люди і от звертаються до тебе з чимось?
Ну, перше, мабуть, тому, коли, ну, людина бере тварину, ну, определену там породу, і вона бере, ну як, побачила на фотографії, вона каже, така няшка класна.
Угу. О.
Ну, і люди не розуміють, що перед тим, як взяти дану там породу, чи, ну, собаку, чи кота, чи іншу, хоча б познайомитися з її характером. Тобто, чи вона агресивна, чи вона не агресивна, як вона себе веде, чи їй буде комфортно, ну, разом співіснування, там, співжиття.
Угу. Да.
І надалі, до яких схильні вони захворювань, тобто по генетиці характерні для них порід.
Угу. Угу.
Тобто, ну, друге, це догляд. Ми, по-перше, не беремо іграшку, ми беремо живу істоту, яка теж хоче існувати, жити, радіти.
Так.
І ми повинні її забезпечувати всім належним. Це починаючи утримання, правильний відповідний раціон і третє, відповідно, медичне обслуговування. Тобто не в залежності, тобто, чи це кіт, чи це собака.
Угу.
Ну, так.
Погоджуюсь, на 100% погоджуюсь з тобою.
Коли приходять нашого кота грибок, наприклад, ну, ти дивишся, ну, він весь скусаний просто блохами, і, ну, там грибок однозначно буде, бо це він, ну, він мусить там бути. Ну, первоначально, тобто при дерматологічних якихось проблемах, почніть хоча б банальну обробку від бліх. Ми не будемо обробляти, бо тому що він у нас в квартирі. Ну, в квартирі ми ходимо в квартиру, ми приносимо багато. Так само є і витяжки, і все остальне, ну, є прямий контакт.
Угу.
Це не проблема, там хоча б раз в квартал обробити, передивитися тварину, ну, чого він чухається, от. Не шукати грибок. Там, ну, грибок теж може бути, ну, паразитарна обробка, банально.
Я вже знаю, про що ми з тобою поговоримо наступного разу.
<laughs>
<laughs> Про наболілу тему обробка тварин. Я думаю, що супер тема буде.
Та ні, та вона повинна бути, бо тому що в основному блохи є переносчики багатьох інфекцій, так само паразитів, так само правильність обробок це від гельмінтів, це треба робити.
Правда?
Ну, треба.
Да, я з тобою повністю погоджуюсь, так.
Бо там, ну, так само це правильно зробити, кратність, скільки повинно оброблятися, як підраховувати вагу, визначення, місця, куди наносити препарати. Це дуже важливо.
Це дуже важливо, це дуже важлива тема. Якщо вам цікаво, пишіть запитання одразу на цю тему. Я тебе запрошую, ми з тобою ще раз зустрінемось і поговоримо.
Добре. Я тут буду.
Тоді я до тебе прийду.
Добре.
Я тобі дуже дякую. Була дуже змістовна, класна бесіда, мені дуже сподобалось.
Дякую.
Ще раз з тобою обов'язково зустрінемось. Дякую вам, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, там колокольчики, ну ви все в курсі, що треба робити. Все, пока-пока. Будуть питання, обов'язково пишіть, ми всім дамо відповідь. Пока.